Через криміногенну ситуацію в області скликано термінову обласну селекторну нараду. Голова облдержадміністрації Сергій Рижук вимагає пояснень від голів сільських та міських рад, чому за дві тисячі тринадцятий рік сталося майже дві тисячі пожеж та загинуло дев'яносто осіб, семеро з них – діти.
Нам не з пожежею треба боротися, а боротися, щоби що? Не стало пожеж. Крім сільського голови, це питання ніхто не вирішить.
Здебільшого в пожежах гинули пенсіонери та люди в алкогольному сп'янінні, каже заступник голови облдержадміністрації Микола Олещенко. Наголошує, що одна з проблем – це відстань пожежних депо від сіл, радіус яких сорок-п'ятдесят кілометрів, в той час як мали б бути три. Тому часто пожежники не встигають вчасно дістатись місць загорання. Не оминули й зимових проблем. Техніка в області досі не готова витримати таких снігопадів, які зараз в південних областях країни.
Це наша ступінь відповідальності, тому що та автогрейдерна техніка, яка є служби автомобільних доріг, вона у випадку великого навального снігопаду не втримає і не дасть змоги нам вчасно зорієнтуватися і справитися з даним. Я хотів би цю дорогу чи цю роботу, шановні колеги, перенести і продовжувати на слідуючий рік.
Обласні чиновники наголошують, що голови на місцях повинні починати підготовку до паводків, аби уникнути минулорічних помилок. Згадали й Тетерівську греблю, яка наразі знаходиться в аварійному стані.
У нас осталося небагато, вісімнадцять гідроспоруд з п'ятдесяти чотирьох, на які ми не вплинули до власника, який сьогодні знаходиться в оренді. Зробіть все, щоб там це на цей рік, оскільки ми бачимо, сніжний покрив невеликий, якщо не додається, такого, мабуть, не буде, як в минулому році, але треба підготуватися.
А Йосип Запаловський, голова обласної ради, нагадав місцевим головам, щоб особисто зайнялись проведенням тендерів для дитячих садочків. Згадав скандальну ситуацію зі спредом у дошкільних закладах Житомира.
Сьогодні тривають тендери на закупівлю для них продуктів харчування. Тому прошу керівників районів та міст області взяти цей процес під особистий контроль. Ми вже мали неприємну ситуацію з містом Житомиром, коли, отримавши з бюджету понад дев'ятсот сорок тисяч гривень для закупівлі садочкам вершкового масла, насправді постачали заборонений для вживання рослинний жир.